Привіт! Ти колись задумався над тим, що для тебе є найдорогоцінніше в цьому житті? Це те, в чому ти вкладаєш свій час, це те, що ти любиш більше всього, це те, що ти слухаєш більше всього, це те, що ти би віддав все, бо це є найцінніше, що в тебе є. Але Біблія вчить, що від наших цінностей, від того, що ми саме більше любимо і в чому ми вкладаємося, від цього буде залежати наша вічність. І якщо у нас є дорогоцінністю це матеріальні речі, це є людина, яку ми саме більше любимо, це є діти, це є якась робота, там, ну, будь-що, то це призводить до ада, тому що дорогоцінністю для нас повинен бути Ісус Христос. Ми повинні любити Ісуса Христа понад усе. Ми повинні вивчати Його Слово, ми повинні роздумувати і виконувати Його. І якщо ми постійно будемо в цьому знаходитися, то лише тоді дорогоцінністю буде Ісус Христос. І тільки це нам дає спасіння і вічне життя, рай з Богом. Тому що якщо ми любимо щось друге, не Ісуса Христа і не Бога, не вічність, то тоді ми не зможемо спасти себе від ада. Тому що Біблія вчить, що ми повинні віддавати себе для Царства Небесного. Ми повинні розмножувати це царство, ми повинні вкладатися в ньому. Тому що куди ми вкладаємо себе, там буде і наше серце, і наша душа. І якщо ми вкладаємося в це земне життя, то відповідно наша душа лишиться тут на землі, потім задом. А якщо ми вкладаємося для Бога, ми проповідуємо, ми вчимося, ми слухаємося, ми в покорності перебуваємо в навчанні і в виконанні цього слова, тоді Бог гарантує нам те, що ми будемо з Ним у вічності. Я поставлю ссылку в описанні на цей ролик для того, щоб ви могли послухати і більш детальніше дізнатися на цю тему.